Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, яким насправді був похід Дарія на землі скіфів. І чому Дарій так і не зміг попасти вглиб країни скіфів і був розбитий при Чорноморському степу. Тобто ще до того, як він зміг би війти вглиб самої Скіфії. Одною з проблем історії є те, що людям пропонують завжди популярну історію, а не реальну історію, яка приховує справжні факти і події, які відбувались в стародавні часи. Історію в якійсь мірі хочуть перетворити на таку собі цікаву і екзотичну байку, де дрібні єгиптяни серед піску за допомогою мотузок будували величні піраміди, а греки були великими воїнами, проте жили в маленькій країні і боялись скіфів. Популярна історія вже дуже давно втратила зв'язок з реальністю і не відповідає фізичним можливостям людей. До неї також відноситься і факт Новгородської Русі. Саме завдяки популяризації цієї версії фіно-угри-мокшанці дуже просто перетворились на русських. І зараз їх усі називають росіянами, а державу кличуть Росія. Вони, по суті, вкрали нашу історичну назву. Щось подібне відбувалося і в стародавні часи, коли одні народи, боячись величі інших, крали їхню історію і присвоювали їх досягнення. Але, на жаль, стерти усі слова і факти навіть з переписаної історії і відредагованих підручників неможливо. Так, наприклад, від одного з найвидатніших істориків древності Геродота ми дізнаємося, що скіфи були найпершим народом, який отримував сакральні знання, а вже від них ці знання отримували стародавні греки. Звичайно, популярна історія ніколи не акцентує на тому факт, бо навіть її споживачі тут же скажуть: а греки се, а греки то, а скіфи просто варвари. Тобто людина не фіксує того, що написано, що скіфи перші мали доступ до нових знань, а греки пізніше. Скіфи знали і вміли те, що вміли греки. По крайній мірі, вони були на одному рівні. Але популярна історія нам каже, що скіфи були дикунами.
Тут же можна зачитати наступні рядки з книги Мельпомена, яку написав Геродот. На берегах Понту Евксіну, куди готувався вирушити в похід Дарій, живуть порівняно до всіх інших країн найменш освічені народи, за винятком скіфів, бо серед племен у припонтійських краях ми не можемо назвати жодного, що було б відоме своєю мудрістю, і не знаємо нікого, хто б уславився своїм розумом, крім скіфської народності. Скіфське плем'я дуже розумно винайшло щось, чого нема в інших, вельми важливе для життя людей. Наскільки я розумію, щодо всього іншого, то я їм не заздрю. Це найважливіше, що вони винайшли, а саме, що ніхто з тих, які нападали на них, не врятувався. І ще коли вони не хочуть, щоб їх знайшли завойовники, скіфів неможливо зустріти. Отож, похід Дарія на скіфів. Давайте детальніше розглянемо цей похід, бо тут знову ж таки популярна історія подає дещо викривлену історію походу перського війська на Скіфію. Вважається, що цар Дарій, щоб напасти на Скіфію, пішов не через Кавказ або через Чорне море, де було найближче до Скіфії, а відправив військо через всю Малу Азію, перетнув Дарданели, а потім через Істр, Дунай, щоб аж там напасти на скіфів. І коли ми читаємо відрізок з книги Геродота, ми переконуємося, що Дарій напав на Скіфію саме зі сходу, зі сторони Кавказу. Отже, їхній обоз вирушив раніше і посувався на північ, а скіфські розвідники знайшли персів за 3 дні шляху від річки Істру. Вони їх знайшли і поставили свій табір на відстані одного дня шляху від них, знищивши все, що росло на землі. Перси, щойно побачили скіфську кінноту, почали крок за кроком переслідувати її, а вона постійно відступала. А згодом, бо вони напали на слід однієї з двох частин скіфського війська, перси пішли за ними на схід, просто до ріки Танаїду. Скіфи перейшли через ріку Танаїд, а за ними перейшли через неї і перси, переслідуючи їх, поки не перетяли з кінця в кінець країну савроматів і перейшли в країну Будинів. Виходить, що перси переслідували скіфів майже на відстані 1500 кілометрів від Дунаю аж до самого Дону. І нічого за весь період часу не сталося. Перси не зачепили жодного поселення скіфів, які знаходились вздовж Причорноморського берега і по річці Дніпро. Бо ми знаємо, що саме в Таврійському регіоні, а це Запорізька, Херсонська, Дніпропетровська області, знаходилось найбільше городищ скіфів.
Впевнений, що вставка про Істр Дунай – це пізніша редакція тексту Геродота. І швидше за все малась на увазі зовсім інша річка, і зараз ми в цьому переконаємося. Перси вийшли походом зі сходу, а скіфи заманили їх аж до Танаїду. Потім скіфське військо і перське військо перетнуло Танаїд, і вже після цього військо Дарія опинилось в країні Будинів, що якраз лежала за Танаїдом. Тобто військо Дарія постійно рухалося зі сходу на захід, а не так, як це подається в офіційній версії. Так ніби Дарій спочатку йшов аж від Дунаю, перетнув Дністер, потім він мав перетнути Дніпро, минув країну Будинів, потім перетнув Танаїд, а потім знову повернувся в країну Будинів. Виходить, що перське військо на той момент йшло по випаленій землі більше 200 тисяч кілометрів. Якщо величезне перське військо проходило хоча б по 50 кілометрів в день, то виходить, що перси 40 днів безперервно переслідували скіфів. Але це безглуздя, бо таке тривале переслідування було би неможливим для такого величезного перського війська, яке в переважній своїй масі було пішим. Навіть для того, щоб перетнути річки, для цього війська знадобилось потратити тиждень часу на кожну з них. Коли ж перське військо виходило зі сторони Кавказу, то його маршрут був би значно коротшим. Спочатку, що логічно, перси дійшли до Танаїду, і тільки після того, як вони перетнули його, вони опинялися на землях Будинів. Мабуть, план скіфів все ж не був настільки вдалим, щоб перси 100% рухались по випаленій землі, по степу, де не було ніяких поселень. Це також брехня популярної історії, ніби усі скіфи були кочівниками і своїх домівок не мали. Але саме тут стає зрозумілим уся сутність плану скіфів. Вони мали намір водити за собою військо Дарія по безлюдним степам Причорномор'я, так щоб ворог не попав у міста і поселення, де він би зміг отримати провіант. І дійсно, перси спочатку сліпо переслідували війська скіфів. Це також пояснює і факт тої самої випаленої землі. Якби Дарій рухався зі сторони Дунаю через всю Україну, то він би йшов вздовж берегу Чорного моря, де була купа міст. Але в описах Геродота немає ні слова про те, що Дарій взяв би хоч одне причорноморське місто. Відповідно, Дарія ніколи там не було. Він вийшов зі сторони Кавказу, і першою скіфською річкою, яку він зустрів на своєму шляху, був Дон Танаїд. Після перетину Дону він опинився на землях Будинів, які лежали в північно-західній стороні від Дону. Там же він взяв столицю Будинів Гелон. Відповідно, Дарій знав про це місто, а не рухався навмання за скіфами, як той божевільний.
Про що ми і читаємо далі в Геродота. Однак, коли вони вдерлися до країни будінів, вони знайшли там дерев'яне місто, з якого будіни повтікали і зовсім залишили його на призволяще, а перси спалили його. І коли вони це зробили, вони пішли далі по слідах ворогів, поки не пройшли через усю країну і не прибули в пустелю. Ця пустеля зовсім не заселена людьми, і тягнеться вона на відстань 7 днів шляху над країною будінів. За пустелею живуть тісагети. А з їхньої країни витікають 4 великі ріки, які перетинають землю маєтів і вливаються в озеро, що називається Маєтідою, тобто це Азовське море. А їхні назви такі – Лік, Оар, Танаїд і Сіргій. Перське військо опинилось в степовому регіоні між річкою Дон і Волга. Виходить, що перси вдерлися на землі будінів і пограбували їх, а потім відступили назад і отаборились в степу десь біля річки Дон Танаїд. Це нам говорить про те, що Дарій, як і всі завойовники, боявся заходити далеко вглиб країни скіфів. Він після взяття Гелону бажав відпочити і відновити сили, а зробити він це міг тільки на нейтральній території. Про це свідчать ці слова Геродота. Коли Дарій прибув до пустині, він припинив похід і отаборив своє військо на річці Оар. Після того він почав будувати 8 великих укріплень на відстані одне від одного до 60 стадій. Їхні руїни існували ще за моїх років. Поки він займався цією роботою, скіфи, яких він переслідував, повернули назад від північних країв і прибули до Скіфії. Оскільки скіфів зовсім не було видно і вони не виявляли ніяких ознак життя, Дарій перестав будувати укріплення, залишив їх недобудованими, а сам перемінив шлях і пішов на захід, гадаючи, що перед ним були всі скіфи і що вони тікають на захід. Звідси видно, що Дарій, який розумів, що таке війна, військо і ворог, і найголовніше не знав про фантазії майбутніх істориків, які водили його армію тисячами кілометрів по всій Україні, на час відпочинку бажав захиститись від раптового нападу скіфів і тому став будувати укріплення. Щодо фантазій майбутніх істориків, уявіть собі, якби похід Дарія дійсно був від Дунаю до Дону, і так ніби всюди була тільки випалена земля і пустеля. Уявіть собі розчарування Дарія. Він що, дурень, який захотів завоювати пустелю? Для чого йому була тоді ця пустельна Скіфія, якщо там нічого не було? Та жоден завойовник в здоровому глузді не стане завойовувати пустелю, бо банально його там військо вимре з голоду.
Завойовник стане йти війною тільки на багату країну, де є хороші родючі землі і великі міста, які можна завоювати і отримувати від цього зиск. Ніхто пустелю не буде завойовувати. Саме тому Скіфія в той період часу і була найгрізнішим і найсильнішим геополітичним противником перської держави. Не слухайте байки тих істориків, які вам кажуть про голий пустельний степ. Ніхто сюди би не прийшов з війною, щоб бігати за якимись там скіфами по степу. Це ж сміх. Тому Дарія біля Дніпра, Дністра і решти річок України ніколи не було. Він просто не стягнув. Але ми зачитаємо далі, що пишеться у Геродота. Скіфи мали на меті заманити військо Дарія в Причорноморський степ, виснажити його, а потім добити. Бо вони ідеально знали ці землі, а перси мали лише приблизні дані. Для підтвердження цього ми зачитаємо такі рядки з Геродота. Одна частина скіфського війська, яку спершу було призначено вартувати біля Маєтітського озера, а потім їх було послано для переговорів з іонійцями. Коли вони прибули до моста, вони сказали: «О, іонійці, ми прийшли і принесли вам свободу, якщо ви схочете нас послухати. Адже ми повідомлені, що Дарій наказав вам охороняти міст упродовж лише 60 днів, і якщо він сам за цей час не повернеться, ви можете піти геть до своєї країни». Одна частина скіфського війська чатувала біля берегів Азовського моря, а потім їх послали за тисячу кілометрів на захід, щоб вони поговорили з іонійцями, які знаходились біля Дунаю? Ні, звичайно ні. Швидше за все, ті іонійці охороняли міст на річці Кубані. Відповідно, цим скіфам було рукою подати до них. Це і пояснює, чому в розповіді Геродота війська скіфів і персів раптово телепортуються від Дунаю до Дону на тисячу кілометрів на схід. Тому що насправді міст знаходився на річці Кубані або ж на Дону. Таким чином, скіфи невеликою групою конями могли за 3-4 дні від Азовського моря дійти навіть до Кубані і там переговорити з іонійцями, що охороняли переправу. Підтверджує цю гіпотезу і той факт, що проти персів виступили саме сармати, будини і гелони, включно зі скіфами. Бо якраз їхні землі були найближче до персів, тому вони і зголосились об'єднатись. Читаємо Геродота. Таке сповістили скіфи, а царі, які прибули до них із своїх країн, почали радитися, і тоді їхні думки розділилися. Гелон, Будін і Савромат мали спільну думку і обіцяли допомогти скіфам. Проте Агатірс, Невр, Андрофаг і царі Меланхлайнів і Таврів відмовилися.
Неври жили на землях деревлян, тобто за Дніпром. Агафірси були фракійцями і жили біля Дунаю. Андрофаги взагалі жили на північ від Дніпра. Менанхлайни жили північніше Будинів, таври у Криму. Це і пояснює, чому ці племена відмовились підтримувати скіфську армію, бо їм не загрожував Дарій, їхні землі були далеко від перського війська. Перське військо якраз в першу чергу загрожувало землям будинів і сарматів, саме тому вони і погодились об'єднатися зі скіфами, бо землі будинів і сарматів якраз лежали побіля Танаїду Дона, куди в першу чергу і пішов Дарій зі своїм військом. Після цього Дарій зібрався з силами і знову рушив похід на Скіфію. Тим не менш, скіфи, заманюючи ворога далі в степ, не вступали з ним у відкритий бій, а лиш виснажували короткочасними набігами. Так тривало, мабуть, більше тижня. Після того, як перське військо було в кінець виснажене, скіфи вибрали момент для удару. Зібравши всі свої сили в кулак, вони напали на Дарія і нанесли йому поразку в битві. Звичайно, не можна не помітити, що опис походу Дарія на Скіфію має трохи прикрашену міфами форму, як от переговори зі скіфським царем і як той водив перське військо через всі землі тих, хто не погодився помогти йому. А також і момент з іонійцями, які збудували міст, через який перейшло військо Дарія. Цей міст, швидше за все, знаходився не на Дунаї, а на річці Кубань, або, можливо, навіть і на Дону та Наїді. Бо саме цю річку потрібно було перетнути Дарію для того, щоб попасти у країну скіфів. Зауважте, в історії Геродота фігурує лише один міст, який мали охороняти іонійці. Вибачте, але в Україні є ще ціла низка великих річок, через які персам потрібно було би будувати мости. Але у нас є тільки один міст. Вочевидь, це був міст або на Кубані, звідки почав похід Дарій, або на Дону, перетнувши який Дарій опинявся в країні скіфів. Окрім того всього, ми знаємо, що скіфи ходили в походи на Персію, а також похід на Таберистан, тобто Персію, здійснив князь Олег в 913 році. І як ви думаєте, яку вони обирали дорогу для походу? Ось таку через тридев'яті землі? Ні, вони були людьми раціональними, тому обирали найкоротший і найпростіший шлях, щоб провести своє військо до ворожої країни.
Тому так само для перського царя було набагато простіше вивести своє військо з центрального регіону держави на північ до Кавказу. Частково військо міг він провести і по Чорному морі. Таким чином, логістичні шляхи персів були мінімально розтягнуті. Для прикладу можна навести місце, яке обрали союзники в Другій світовій для висадки, для так званого Дня Д. Вони просто обрали найкоротший шлях, мінімальна відстань. Так само Дарій в VI столітті до нашої ери вибирав найкоротший шлях, найдешевший шлях, найменш затратніший, а не ось таке от, якісь рекордсменські забіги по цілій Україні. Ви можете казати, що я собі вигадую. Якщо хочете пересвідчитись, якщо у вас є знайомі люди з війська, офіцери, генерали, які мають розуміння в логістиці, покажіть їм два варіанти походу Дарія – мій і офіційної історії. І вони вам скажуть, де реальний похід, а де байка. Хай вони вам скажуть, як це просто і легко 100-тисячним військом проходити тисячі кілометрів і перестрибувати річки. Тут же також смішно, як зараз подається відступ персів додому після поразки в битві від скіфів. Перси тисячі кілометрів йдуть на захід по землях скіфів, перестрибуючи Дніпро, Дністер і решту річок. А хто їх туди пропустив? Вам не здається, що вони не в ту сторону відступають? Ну і найголовніша проблема в цьому поході – Скіфія в той період часу описується як могутня країна з розвинутою економікою, конкурент перської держави. Але коли ти читаєш опис походу перського війська, то Скіфія дивним чином подається як якась випалена пустеля, де нічого не було, ні міст, ні господарств, пустка. Розумієте, це суперечить реальності. Не могла бути Скіфія могутньою державою з різним військом, без розвинутого господарства і міст. Не могла вона бути пустелею. Тому в більшості випадків уся вся пустеля – це степова область Причорноморського регіону, де відбувались основні події. Тобто скіфи розумно намагалися заводити перське військо саме по пустелі, по Причорноморському степу, де нічого не було. Вони намагались його водити колами, виснажувати, наносити йому короткочасні удари, і врешті-решт після цього всього вони мали завдати вирішального удару по виснаженому ворогу. Виключенням був хіба що похід Дарія на північ від Дону до країни Будинів, де він захопив їх столицю Гелон. На цьому все. Діліться своїми думками щодо даної гіпотези. Дякую за увагу.